Вітаю, друзі! Минають дні, писав наш великий кобзар. Минають ночі, а разом з ними спливають нині і різдвяно-новорічні свята, які є, мабуть, найбільш очікуваними та улюбленими за свою казкову неповторність. Саме цими днями нам найбільше віриться у дива та у здійснення наших бажань. І саме ці святкові дні дарують нам надзвичайну кількість віншувань та зичень. Так-так, не вітань і побажань, а віншувань та зичень. Здивовані? Не чули таких слів? Тож хутчіш занотовуємо у свої словнички. Річ у тім, що основні значення слів «вітати» й «бажати» зовсім не стосуються свят чи знакових подій. Так, перше, основне значення слова «вітати» – звертатися до кого-небудь під час зустрічі з привітом, виявляючи доброзичливість. Хто перший у хату віходить, той здоровкається. Кажу йому і, подаючи руку, вітаю. Здрастуйте! І я, зверніть увагу, друзі, саме вітаю вас щозустрічі, тобто звертаюсь із привітом. Інші тлумачення слова «вітати» схожі з найпершим. Гостинно приймати когось. Я, власне, хотів тебе просити, щоб помогла мені гостей вітати, пригощати, частувати. Гарні гості, та не знаю, чим вас і вітати. Запрошувати. Дождались дівчата. Вітають на дівич вечір, вітають на весілля. Гостювати в кого-небудь. Недавно те було, як ти з своїми рідними братами вітав у нас. Є, щоправда, і таке тлумачення, як поздоровляти, проте воно разом зі значенням висловлювати комусь почуття радості, задоволення з приводу якоїсь події, успіху, таке інше. Поздоровляти. Товариші весело вітали її з успіхом. Та втім, занотовуймо, що перше й основне значення – звертатися до когось із привітом. Тепер щодо лексеми «бажати». Перше, основне значення слова – це прагнути, мати бажання, хотіти.
Серце моє трудне, чого ти бажаєш? Що в тебе болить? Можна за словником і висловлювати побажання про здійснення чого-небудь. Бажаю вам всього найкращого і найлюбішого в світі. Та наш канал, друзі, створений для того, аби нагадати, якщо раптом забули, чи навчити, якщо не знали, інших суто українських слів. Тож у значенні поздоровляти вживайте наше давнє солов'їне віншувати. Віншують гості, подарунки виймають, розв'язавши клунки. Твоїм добром, тобі ж чолом. Далі про не менш співучу лексему зичити, висловлювати побажання чого-небудь. Почався у Павловій хаті весільний банкет. Чужі люди веселились, зичили моєму дядькові щастя. Отже, друзі, запам'ятовуємо. Вітати, здороватися, віншувати, поздоровляти, бажати, мати бажання, а зичити, висловлювати побажання. Вітаю вас, дорогі українці! Віншую зі святами, зичу здоров'я та бажаю бачити вас серед користувачів нашого каналу і цього року. Наснаги нам, друзі, і перемоги! Все буде Україна!